І я завагітніла, коли ми пішли на УЗІ, нам сказали, що двойня. Але коли ці дівчатка народилися, була невеличка проблема. Дівчатка були народжені у 30 неділь. Я запиталася, нам ж діагноз точний ніхто ніколи не сказав. Я кажу, вашої дитини туберкульоз. Як туберкульоз? Нам ніхто не сказав. Виходили ми цю дитинку, і за місяць я народжую ще одну двойню. Двойня – це вже хлопчик, вони були вже у 36 неділь народжені. Вони були силачами, дівчатка були маленькі, такі дрібненькі, а от хлопці це вже були настоящі. І Бог нас благословляв. Наша Богданка підростала, і в 5 років, хочу сказати, ми своїх діток дали на скрипку, дівчаток. Наші діти задіяні в церкві, як старші, так і малі. Згодом наші діти поправилися, вже здоров'я в них було, але прихворіла я. Коли народжувала хлопців, хлопці мали велику вагу. І було планове, що мене мали кисарити. Але так вийшло, що передчасні роди, це була субота, <clears throat> де лікарів на місці, ну так як сказати, не було. Я родила, народжувала сама, не кисарили мене. Коли я народжувала діти, сильно розщепився у мене таз. Під час розщеплення мені повредило саме куприкову частину. Днів 3 <clears throat> у мене ноги не працювали. І лікар сказав чоловікові, що може бути таке, що жінка може інвалідом залишитися. Ну, ці слова мене не так аж затривожили. По-чесному сказати, я була впевнена, що це післяродовий такий спазм. На третій день я почувствувала, що у мене ноги, ну, так подвіжені, робочі, що я можу помало саменька обертатися, підніматися. І так, слава Богу, все було нормально. Но років 5 після народження вже <clears throat> дітей мене скосило дуже сильно. Коли ми пішли в лікарню провірятися, нам зразу сказали причину і сказали, що саме. У нас 2 грижі, у мене 2 грижі і 3 протрузії. Іменно саме куприкова частина, вона поражена повністю. Лікарі були здивовані, тому що я як жінка крихітна і спина така зірвана, вони не розуміли, що. Коли я їм говорила, що це були 2 двойні, вони були в шоці. Вони питалися, як така невелика жінка могла 2 двойні вродити. Ходили ми до лікаря, від лікаря, ходили ми народними Якимось методами на витяжки, на масажі. І це все чим раз воно усугублялося. Дійшло до того, що я просто злягла, просто ноги відказали, і я на ліжку. Чоловік 3 місяці доглядав, чоловік піднімав мене навіть елементарно в туалет. Лікарі говорили про те, що треба операцію робити. Ми запиталися, яка гарантія? Ну, все ж таки 25 років, яка гарантія? Ну, казали, 50 на 50. І для мене це було шоковано. От 5 дітей, малих дітей ще вдома. І 50 на 50 тако сісти у інвалідний візок, ну, не хотілося. Все ж таки якась надія жевріла, що можна інакшим методом. Ну, ми, як грішні люди, як ми віримо, так і розчаровуємося. І прийшла така думка, я не можу вже це терпіти, я не можу, треба шукати якийсь вихід. І ми записалися в Ужгород на операцію. Ну, Божі плани – це не наші були плани. Наші плани були йти на операцію, Бог стримав. Через світову пандемію ковід ми були записані на 11 березня, а пандемія COVID-19 почався 6-го. І ми зрозуміли, що це все перекреслено. Ми зрозуміли, що ми не можемо. І тут лікар нам подзвонив, що він нас не приймає. Це неможливо було. Це була зовсім інша область, і ми не могли. Тут до нас прийшов пастор на відвідини, і він предложив таке. Каже, сестра Оксана, чи хотіли би ви, щоб церква вам зробила єлеєпомазання? Я про це не думала, по-чесному. Я років 30 у церкві, я якось про це не подумала. Але хочу сказати, навіть якщо би я так просто подумала, я, може би, й сама не наважилася, бо я розуміла, що це за справа і з ким ця справа є. Я сказала, що добре. І мені сказали, що на слідущий тиждень, в неділю, може пастор організувати, хто може приїхати із міста, щоб зробити помазання. От скажу, я, коли пастор пішов у нас із дому, для мене перша ніч – це була Якова ніч. Якась була боротьба. Я передумала все і за дитинство, де я могла бути права, де я могла бути не права, де я могла, ну, навіть перед батьками, я навіть їм дзвонила і просила пробачення. За сім'ю, за діти, де я була, може, мама, а може, була жорстока мама. І я просила Бога пробачення. Ну, коли я пережила цю ніч Якова, сказати, мені прийшло полегшення. Наступила ця неділя, приїхав до нас Віталій Мірчович Гунько, наш пастор Василь Васильович Стефанчук, пресвітер Заєць Михайло Васильович був, і ці брати прийшли до мене.
Своє бажання з'явили мої батьки бути. Коли брати вийшли з кімнати, <clears throat> вони сказали, аби я заспокоїлася, постаралася вснути. Но я не могла вснути, я лежала годин-дві. І, ну, любопитство, так як людини. Я почала так ногою двігати, почала так трошки обертатися. Я не чую болі. Я не чую, але я розуміла, що не можна так схопитися і побігти. Я так акуратненько обернулася з боку на бік, де неможливо це було самій колись. Це чоловік все робив. Я зрозуміла, що я це можу. Я помаленьку піднялася і зайшла на кухню, де була моя мама, була тьотя мого чоловіка. Коли я відкрила двері, вони почали плакати. Вони не повірили, що за 3 місяці я встала на ноги. Ну, скажу вам, я дуже легонько ходила, дуже помаленьку. У мене не було того шагу, як нормальної людини. Але я себе чула, що я зцілена. Потім на слідущий день я піднялася і вийшла на вулицю помаленьку, помаленьку просто пройтися. Всі сусіди були здивовані. Вони йшли, мене обнімали, вони питалися, що сталося. І я тим часом мала момент засвідчити про нашого Бога, засвідчити про те, що наша церква робить молитву над хворим, де хворі зціляються, як свого часу колись Христос робив зцілення, так само і в нас в цей час є, якщо по вірі людській, і ми можемо отримати зцілення. Хочу сказати вам ще такий вірш, котрий мене постійно підтримував. Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. І Бог дійсно працює в нашому житті. Якщо ми є наполегливі християни, якщо ми віримо у зцілення, то Бог нам робить зцілення.